Банки. Банки мають наступний вплив: протизапальна дія, розсмоктувальний вплив, болезаспокійливий вплив, біостимулююча дія. Банки застосовують у разі запалення бронхів, легень, плеври, при запальних ураженнях м'язів і нервових стовбурів. Перед застосуванням акуратно протирається внутрішня поверхня банок і перевіряється цілість країв банки. Навіть незначні пошкодження країв банки можуть призвести до поранення шкіри. Туго намотується вата на металевий зонд з нарізкою на кінці. Ділянка шкіри, куди планується ставити банки, змазується вазеліном для кращого присмоктування банок. Зонд із ватою замочується в спирті. Акуратно відтискається з вати спирт, щоби запобігти падінню палаючих крапель на тіло людини і виникненню опіку. Підпалюється вата зі спиртом. Обережно, швидким рухом вводиться полум'я в банку, яка після цього швидко прикладається до тіла людини. Банки ставлять на задню поверхню грудної клітки у надлопатковій, міжлопатковій і підлопатковій ділянках. Кількість банок залежить від величини поверхні тіла. Звичайно, викладач зараз лише продемонструвала техніку постановки банок. Насправді, на спину нашого хворого треба було би поставити вчетверо більшу їх кількість. Полум'я гаситься у воді. Банки ставлять на 15-20 хвилин. Банки знімають, натиснувши на ділянку шкіри біля краю банки.
Після банок шкіру добре витирають від вазеліну. Після маніпуляції хворого тепло вкривають. Протипоказаннями для призначення банок є кровотеча, психічне збудження, загальне виснаження, туберкульоз легень, аутоімунні захворювання, такі як системний червоний вовчак, дерматоміозит, склеродермія, ураження шкіри у тих ділянках, де треба ставити банки.